Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий Бандера Ньюз політичний оглядовий очікує вас нижче. Отже, поїхали. Саміт НАТО відбувся доволі успішно. Рютте грав на своєму полі, переконав усіх разом з Трампом підвищити бюджети на військовий оборонний бюджет країни, тобто виділяти більше. Сторони підписали разом з Україною створення нового трибуналу проти агресії Р Ф, переконали інших потенційних членів вступати в НАТО найближчим часом. І навіть вдалося провести розмови з очевидним аутсайдером Японією, тому що зараз Японія розглядає питання того, щоби шукати нові союзи і не бути залежною від Сполучених Штатів Америки, так як оточена усіма ворогами з усіх сторін. В Європі затища, оскільки підняли голову зелені і проводяться мітинги щодо порушення Environmental Agreements, тобто будь-яких екологічних угод. Тобто ми можемо з впевненістю сказати, що вчорашній форум та трибунал – це серйозний козир для подальших перемовин з Російською Федерацією. Ну і досягнення – це те, що Трамп публічно визнає, що Російська Федерація його не чує і потрібні інші механізми. Однак ми сподіваємось, що за результатами такої значної суспільної гучної події ми отримаємо хоча б тиждень затишшя по всьому світу. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво та не соромно.